Всім доброго недільного ранку! Я Людмила і вітаю вас на каналі Ludmyla Orchids. Ну що, сьогодні теж гарні новини, і я вважаю доречним, щоб починати ранок з гарних новин. У мене є орхідея Лебідь, бігліпчик, ось така чудова. В мене вона 2 місяці, з 5 серпня, з мого дня народження. Купувала я її гарною оцінкою. Оця вся листова маса на 3 листочка виросла в мене за 2 місяці. І я дивлюся, я дивлюся, а тут в мене квітонос. Ура, ура, ура! В нас будуть квіти. Я дуже щаслива і буду з вами цим ділитися. Мають же бути гарні новини зранку. Тому я одразу взяла телефон, думаю, покажу, розкажу і для себе зафіксую, що 6 жовтня ця орхідея випустила квітоноса. Це дуже класно, я вже в очікуванні квітів. Я уявляю, як буде в мене гарно на всіх моїх вільних підвіконнях. Буде стояти купа квітів, ароматних і яскравих, великих, малих, світлих, темних. Я вже в очікуванні, я буду насолоджуватися цим цвітінням, хоч воно буде і на одну квіточку. Але мені треба квіти. Я дуже чекаю від цих орхідей чогось такого приємного. Дякую вам за увагу. Щиро дуже дякую, що дивитесь мене. Бажаю вам гарного дня, продуктивного і знаходити квітоносики на своїх улюблених орхідеях. Всім гарного, тихого дня!